Доброго ранку, малята! Запрошую вас на заняття з музики.
Вітер віє, завиває, пальми в сторони гойдає. Вітер віє, завиває, пальми в сторони гойдає, а під пальмою краб сидить і клешнями шурхотить. А під пальмою краб сидить і клешнями шурхотить. Чайка над водою літає і за рибками пірнає. Чайка над водою літає і за рибками пірнає, а під пальмою краб сидить і клешнями шурхотить, а під пальмою краб сидить і клешнями шурхотить, а під водою на глибині крокодил лежить на дні, а під водою на глибині крокодил лежить на дні, а під пальмою краб сидить і клешнями шурхотить, а під пальмою краб сидить і клешнями шурхотить.
А тепер давай разом з тобою зробимо веселу пальчикову гімнастику. Повторяй всі рухи з нами.
Вітер віє, завиває, пальми в сторони гойдає. Вітер віє, завиває, пальми в сторони гойдає, а під пальмою краб сидить і клешнями шурхотить, а під пальмою краб сидить і клешнями шурхотить. Чайка над водою літає і за рибками пірнає. Чайка над водою літає і за рибками пірнає, а під пальмою краб сидить і клешнями шурхотить, а під пальмою краб сидить і клешнями шурхотить, а під водою на глибині крокодил лежить на дні, а під водою на глибині крокодил лежить на дні, а під пальмою краб сидить і клешнями шурхотить, а під пальмою краб сидить і клешнями шурхотить.
Дякую за увагу. До побачення!